Так, ну що, ось вона отак виглядає. Роблю огляд в місті Кам'янському Suzuki S X чотири. Коробочка тут автомат, червона. Це вже кузов не такий, як був раніше. Раніше S X чотири була коротенька. У нас звичайний тут текстильний салон. Тут варіатор, вона з підігрівами, з кондьором. І ось такий гарний стан керма. Зараз будемо все дивитися і перевіряти. Огляд з товщиноміром лакофарбового покриття. Так, железо у нас звичайне. Товщина сто чотири, сто п'ять, сто п'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто дванадцять, сто дванадцять. Скло у нас Suzuki. Шестерочка стоїть. сто двадцять два, сто, сто чотирнадцять. Отак буде лучше бачити. Так, проємчики у нас п'ятдесят шість, шістдесят, шістдесят. Тут у нас скло так само шестерочка. Наверно, я рік перепутав. У мене тут шістнадцятий, а не дванадцятий. Об'яву не роздивлявся. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять, сто п'ятнадцять. Дах сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, це пластикова накладка. Так, тут все добре. Тут нічого не крутилось. І от всередині хочу сорок один глянути. Ну, її полірували, понятно. Фара тріснута. Скол там на фарі ось. сто тридцять, сто чотири, сто двадцять, сто тридцять чотири, скло шестерочка, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, ну, шестерочка. Двері не тримаються, вони самі мене закривають постійно. п'ятдесят, оце треба міняти оці опори, от вона не тримається, просто зачиняється. Так само тут скло шестерка, п'ятдесят шість, шістдесят два, п'ятдесят вісім, сто дев'ять, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять. Так, тут у нас скло без дати. Дах у нас з цього боку сто сім. І капот у нас Єсть за, зати, ну, сколи були, їх просто карандашиком підтикали ось. Но він не перефарбовувався. Ось я знайшов ось скло двадцять першого року. Стан салону знизу дверцятки всі в гарному. Тут все цілухенько, не зацарапано, всі чотири склопідіймача, електрозеркала, куточок теж шостого року. Коректор фар, це включать світло. Кермо нічого не перешите, рідне, підтерте трошки і все. Сідуха тут не провалена, не просіжена. Підлокотник чуть-чуть усе щось подряпано, ручник. Все тут рідне стоїть, підігрів перевіримо, кондюр, мафон. Тут так само ручка нічого не стерта. Накладки на педалях, салазки, ой, не ржаві. І дах, стеля вся в гарному стані. Так само низ дверцяток, водостоки. На задній сідухі. Тут маленька затяжка і все. Всі три підголовника присутні. Багажник ми дивилися. Гума у нас ось така гарна. Дінаксер стоїть двісті п'ять шістдесят шістнадцять. Е, дата п'ятнадцяте тиждень двадцять другого року. Е, диски железки я колодок практично не бачу, тому що вони сильно щільні. Ззаді дивимося, у нас захист все є, труба суха, ніякого чорного нічого немає. Бублик, де запаска, все ось у гарному стані. І з цього боку дивимося низ дверей. Тут низ дверей все гарно. Тут так само, гума така сама стоїть парна, амортизатор сухий. І п'ятнадцять двадцять два стоїть. Зараз глянемо з цього боку. Це балка просто у нас тут рычаг. Бензобак пластиковий. Всі захисти є, накладки порога пластикові, цілі, не побиті. Низ дверей так само. Весь цілий. Зараз підключимо діагностику, двигун знімемо. Спереді дивимося. Тойо стоїть. Е, що тут? сорок четверте двадцятого року, так розумію. Дата.
Стойка суха, протектор, ну, такий приблизно, як і ззаді. Диски так само не бачу тормозних колодок, тому що цей, е, железяки, фари чистенькі, галогенові прозорі, радіатори не забиті, кондьорний радіатор в нормальному стані, захиста двигуна нема, знизу все сухо, і ця фара, і так само тут стойка, гума Toyo, Outside, Made in Japan, да, сорок чотири, двадцять. Стоечку я показав. Підкапотний простір. Водостоки тільки-тільки починають появлятися рижики. Ну, так виглядає у нас стоечка ліва, стоечка права. Фара у нас Който, шістнадцятий рік, да. Я вибачаюсь, машину перепутав. Тут так само шістнадцятий рік, да, захиста, бачите, немає. Маленький акумулятор стоїть, ну, п'ятдесят, в принципі, йому вистачає. Двигун у нас зі всіх боків сухий. Спереді так само сухо. По щупу дивимося рівень. Надо витирати на ньому зі всіх боків масло, но масло чисте. І заливну відкриваємо. Зараз включу підсвітку. Так, бугеля жовтенькі. І нарост, нарост на на різьбі усьо великий після пробки. Надо частіше масло мивати, міняти або робити промивку двигуна масляної системи. І тут у нас все сухо, зараз будемо запускати. І він-кодик, якщо треба, все в гарному стані. Так, от він-код, значить, ось зараз поставлю отак. Ой, незручно ні. Поставлю так всі блоки на сканування. У нас запалення вімкнено. От сімдесят сім тисяч у нас і пробігу. От, Select Detect і все. Зараз підуть всі блоки скануватися. Ну, бачимо, що в двигуні навіть вже чисто. Зараз пройде все, потім запустимо двигун і будемо все там далі тест-драйв, проїдемося. Так, ну, діагностування дійшло, всі блоки от повністю чистенькі. Бачите, жодної помилки немає. Запустив двигуна, включив кондиціонер, підігрів і сідушек. Зараз попробую, виїдемо. У нас же ж круїз, треба ще перевірити. Ну, воно би було в помилках одразу би. Значить, поки працює двигун, Так, водійський, да, в автоматі. А ті, скільки тримаєш, стільки і їдуть. Що перевіряю всі, тому що це не ВАГ група. Це у Volkswagen в кожну кнопочку, лампочку, все показує, кожен підігрів дзеркала. А на звичайних автомобілях треба все перевіряти. Да, от в автоматі повністю все працює. Йдемо до двигуна, це найголовніше зараз. Вентилятор по клімату запрацював. Кондиціонер тут, компресор звичайний, з обичною електромагнітною муфтою, непрямого вращення. Так що тут прям можна побачити, що вона крутиться. Ну і трубка вже холодна, реально холодна, вже прям на руку дуже приємно. Задимлення немає. Це зверху через головку циліндрів. Зараз підсвітку включу, щоб так було краще. Через щуп теж задимлення ніякого немає. Поки розганяються там далі кондиціонери підігріви. Подивимося, що у нас. Пильник цілий. Тут всі пильник цілий. У коробці все сухо. Салінблоки цілі, стойка суха. Зараз інший бок. Так, інший бок. І власник каже, він був на офіціалі, обслуговував, в неї, в нього є всі записи останнього, тут все сухо, останнього ремонту, сервісу. Тут ось повністю такі в нього папери. В Дніпрі був на Сузуки, прямо все.
Вот, стабілізатор замінити, втулки стабілізатора, рекомендація.
Ага.
І залишок колодок.
Я бачу, бачу. Тут це у нас дата, яка там була? Перша нуль нуль.
первое апреля.
первое апреля нікому не вірю. <laughs> Ну що, роблю тест-драйв, виїхали тут покататися. Значить, при плавній їзді я вже перевірив, працює м'якенько, нічого не, ривки ніяких немає. Зараз тут уступі дорогу буде. І за поворотом трошки динамічніше поїдемо. Кондиціонер, до речі, гарно працює в машині, зараз не жарко, хоча на вулиці, на вулиці зараз покажу тридцять два градуси показує. Так, от я в пол дал, воно перекинуло нижче на ступень. Синік заважає, бо червоний спереді. Ну, поки ривків нічого по автомату не було, ніяких провалів. Зараз світлофор проїдемо. Лісопедіст.
Ну, для такої машини він нормально набирає. Как бы, не скажу, що три літра дизель і що щось, ну, нормально їде автомобіль зараз. Рено мішає, заважає. Ну, от ніяких провалів, чітко тримає оберти і ускорення м'якеньке, рівне. Треба гальмувати, бо не дай Бог десь хтось вибіже. Тобто не пінається, не провалюється, обороти не смикаються, як ото у мене на жуки колись було, я перевіряв. Гальмую, їде рівненько, нікуди не б'є, тормозні диски не криві, не коси, і кермо нікуди не тягне, отаке все бросив, спокійно їде прямо. Круїз, єдине, що надо ось круїз і сет, і тепер де у нас? А, він не пише скільки, просто типу додає і все, да?
Да.
Цифр нет. Ну все, він їде сам, от я ноги склав. Вона їде сама, вже почти вісімдесят. І так само скидає, так що круїз працює.